А то що? Скинув, зараз чекаємо відео.
Ну, давайте, почекаємо.
Smart City. Було б це швидше, але якось так.
А сервер де стоїть?
Я не знаю. Я думаю, що в місті Київ.
Головне, щоб не заглючив сервер.
Саме головне.
А то морози такі, може, камера десь замерзла, блін.
Все ж може бути, правильно?
І, і окажеться, що безпричинна зупинка.
Кажеться, без причин.
Ну, окажеться, окажеться.
А хто вирішує, а хто, а хто вирішує, причина це чи без причин?
Докази вирішують, докази.
Не ви ж, правильно. І не я.
Не я, не я, звісно, не я.
Правильно. А вище стоящі органи, саме так?
Ні, не вище стояще.
А є.
Закон, закон вирішує.
Так правильно, вище стоящі.
Ну, органи і закон — це ж різні речі. Органи ж можуть бути.
Ну, то органи діють по закону чи як? І вище стоящі, які роблять нагляд за поліцією і так далі.
Е, ну, ну, ну не, за- не завжди. Бувають, органи лажають і приходиться їх трошки приводити в чувство.
Так.
Не, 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 не бувало у вас таке?
Яке?
Ну, коли це органи працюють не по закону.
Чи я зустрічав це?
Ну, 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 бачите.
Зустрічав, звісно. Ну як же, я ж не, не тільки народився.
Для того і прописані такі норми, як докази, фактичні. Для того, щоб органи не лажали. О, о, дивися, дивися. Ти бачиш, який правонарушитель?
Б М В. А що ж він порушив?
Як що? Небезпечне
Що небезпечно? А де таке написано?
водіння автомобіля.
Де це таке написано?
Є така норма.
Де це таке написано?
Є.
А який штраф?
Я не пам'ятаю.
Ну, десь є.
Треба подивитися, купати, що там.
Понятно. Пропоную не мерзнуть, закривайте вікно, зараз тільки скинуть, я зразу підійду.
Добро, добро.
Добре?